Сьогодні ми дізнаємося про давню Грецію і давній Єгипет, а саме період 1500 років до нашої ери. Отже, почнемо з Греції. У 12 столітті до нашої ери почався період розквіту мистецтва Ахейської Греції, міста фортеці егейської культури, Мікени, Тиринф, будувалися на пагорбах з могутніми стінами циклопічної кладки з могутніх кам'яних брил вагою до 12 тонн. І тоді зародилася легенда про Геракла. <laughs> І плануванням у двох рівнях. Нижнє місто як місце притулку навколишнього населення, і верхнє місто Акрополь з палацом правителя. По Греції ми закінчили, переходимо до Єгипту. У 1456 році до нашої ери армія єгипетського фараона Тутмоса III розгромила в північній Сирії війська держави Митанні. Кордоном між державами стала ріка Єфрат. Це був час найбільшого розширення кордонів давнього Єгипту. Крім самого Єгипту, владі фараона підкорялися Палестина, Ліван, Сирія, Нубія. Тутмос III був видатним полководцем стародавнього світу. Ось такі пироги, хлопці та дівчата. Ставте лайки.